Кажіть, дідусю, про наш рід, про дідів і прадідів і чого на нас кажуть Шевченки. Линули думки в далеке минуле. З пітьми віків виростали постаті Шевченкового роду, зокрема, найстарішого прадіда Івана Швеця. Дідусь розповідав.
Від широкого майдану села Кирилівки тягнувся вузенький провулок, зарослий з обох боків терном і дерезою. В зеленому садку, що вабив око кожного, хто потрапляв сюди, біліла хата козака Івана Швеця. Ще молодою померла Іванова дружина, і лишився він на господарстві з маленькою дочкою Фросиною. Виростив хорошу на вроду роботящу слухняну. Було це у полудні. Сидів Іван під гілястою грушею і натягував порваний чобіт на копил. Шевців, крім Івана, в селі не було, то звідусіль давали роботу, тому й прізвище дали йому Швець. З яру полинула ніжна пісня. Таку пісню дід Іван чув півстоліття тому. Дочка несла воду на коромислі. Батько глянув на стрункий стан й подумав: виросла вже.
Підійди-но, дочко, до мене.
Фросина сіла поруч батька. Ждала, що скаже, а він усе роздумував, що ж і як почати.
Так от, доню, ти вже не маленька, виросла, синів у мене немає. Пора подумати, кого нам на господарство взяти.
Татуню, я вже думала.
А коли думала, то скажи й мені.
Андрій, безрідний.
Іван замислився. Він знає сироту Андрія. Рано втративши батька, Андрій у свої юнацькі роки тяжко працював.
Коли він тобі до вподоби, то я не перечу.
Відгуляли заручини, а згодом і весілля. Андрій пішов у прийми, прийняв прізвище старого козака Івана Швеця, тільки став зватися не Швецем, а Шевченком, Андрій Шевченко. Тоді такий звичай був, приймак брав прізвище жінчине. Так Андрій став першим Шевченком у селі Кирилівці. Жили Андрій з Фросиною дружньо, виростили трьох синів – Івана, Кіндрата і Олексу, а в Івана ще більше дітей. Григорій, батько Тараса Шевченка, був найстаршим.
Стих голос діда Петра Микитовича, притихли й онучата. Тьмяне світло каганця погасло, а в дитячій уяві ніби ожили діди і прадіди Шевченкового роду.